Експерименти з фотоапаратом. Тарас Бичко таким займається уже рік, а недавно показав широкій публіці свої старання. Авторський дебют – перша персональна виставка. Не обійшлось і без допомоги та настанов. Диригував початківцем у цій справі знаний у світі фотомайстер Василь Пилип'юк.
Заради фотографії забив цвях на юриспруденцію. Тепер Тарас – митець. Головне, каже хлопець, що його підтримують у новому захопленні близькі та рідні люди.
Першим поштовхом до такого фотографічного світу це було народження дитини. Тобто, ну, це таке поштовх, щоб, власне, ну, зафіксувати ту мить, коли дитина народилася, власне, і якось як вона зростала.
Рішення назавжди залишити юридичний фах за спиною прийшло тоді, коли юному митцю зголосився допомагати професіонал у царині фотографії. Василь Пилип'юк розповів новинам, що бачить у хлопцю великий потенціал.
До мене приходять десятки людей, приносять десятки робіт, дисків, аби я щось подивився, сказав якесь добре слово. І з тих десяток я відібрав одного хлопця, який відчув в мені, а я в ньому, що ми можемо в такому тандемі щось витворити.
Я побачила талановитого, обдарованого, працелюбного, дуже думаючого молодого чоловіка, філософа, поета внутрішнього і людину, яка поставила собі досить високу планку. І мені видається, він її абсолютно подолає.
На виставці представили 70 світлин молодого митця. Це чорнобілі та кольорові фотографії. Використовував Тарас як цифрові, так і плівкові апарати. Оксана Василик, Зиновій Чепойдоло. Новини.